Не роби цю помилку, якщо хочеш набрати м'язову масу. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся на канал. Сьогодні в мене був на тренуванні Дмитро, молодий хлопець, ти міг його бачити в моїх сторізах. Завжди, коли до мене приходить нова людина, в мене є записані відео про харчування, де я пояснюю, що таке білки, жири, вуглеводи і так далі. Просто якщо я починаю це пояснювати на тренуваннях, то це займає багато часу і вже немає часу на тренування. Дмитро якраз подивився відео про білки. Прийшов і каже:
А я ж багато сочевиці їм. А в сочевиці багато білку, більше, ніж в м'ясі.
Так, сочевиця багато білку, але цей білок неповноцінний. І зараз я поясню чому. Сочевиця – це рослина, і вона не рухається, тобто їй не потрібно виконувати функцію локомоції. А от функцію локомоції виконують всі тварини, комахи або риби. Все, що літає, стрибає, бігає або повзає. І от якщо організм не виконує якусь функцію, то він не буде синтезувати амінокислоти, які йому не потрібні. Саме тому у рослин немає м'язів, просто тому, що вони їм не потрібні. Тому і виходить, що рослинний білок дуже бідний на ті амінокислоти, які нам потрібні для того, щоб наращувати м'язи.